Я Іван, таксист із багаторічним стажем, ганяю київськими дорогами, знаючи кожен провулок, кожну яму на асфальті. Життя ж моє просте. Вдень кава з автомата, вночі замовлення через додаток, а між тим короткий сон у тісній квартирі на Троєщині. У надприродне я не вірив, до церкви не ходив, а єдиною моєю молитвою було бурмотіння, коли двигун мого старенького ланосу не заводився з першого разу. Та одна ніч, липнева, задушлива, перевернула все моє життя. Була вже за північ, коли додаток пікнув новим замовленням. Пасажирка чекала на Подолі, біля старої бруківки, де ліхтарі ледь жевріли в темряві. Небо, пам'ятаю, було беззоряним, лише тонкий серп місяця, гострий, мов лезо, пробивався крізь хмари. Я під'їхав до потрібного місця. Тиха така вуличка, стара, з присмаком минувшини. Вона, пасажирка, стояла там, у тіні. Висока, струнка, в довгій чорній сукні, що зливалася з ніччю. Обличчя бліде, очі темні, глибокі, ніби криниці. «Жени!» – кинула вона, скочивши на заднє сидіння так швидко, що я й не встиг привітатися. «Куди?» – питаю, а вона лише «Гони швидше!» Голос у неї був низький, хрипкий, але з якоюсь силою, що, знаєте, що наче не терпить заперечень. Я знизав плечима, увімкнув лічильник і рушив. Думав, може, поспішає на вокзал чи ще кудись. Але щось у її голосі, у тому, як вона сиділа нерухомо, лише очі блищали в дзеркалі заднього виду, змушувало моє серце стукати швидше. Ми мчали Хрещатиком, пам'ятаю, де неонові вивіски миготіли, мов загублені зорі, а вона мовчала. Лише час від часу кидала «Швидше!». Я тиснув на газ, хоча старенький Ланос скаржився скрипом і гуркотом. І тут я помітив це. У дзеркалі бічному за машиною щось мелькнуло. Спершу подумав тінь. Може, собака чи кіт перебіг дорогу. Але ні. Воно було якесь неживе. Темна постать, висока, з довгими руками, що тяглися до землі, вона бігла за нами. Хоча ні, не бігла. Ковзала, ніби не торкаючись асфальту. Очі червоні, як вугілля, світилися в темряві. І я відчув, як холод пробіг по спині.
«Ти бачиш?» – запитав я. Пам'ятаю, голос мій тремтів. Пасажирка глянула в заднє скло, і її обличчя змінилося. Не страх, а якась дивна рішучість. «Не зупиняйся», – сказала вона. «Якщо зупинишся, пропадемо». Я не питав, хто це, що це, звідкиля вона це знає. Просто вдавив педаль до підлоги. Пам'ятаю, ми летіли через Майдан, повз Золоті ворота, звернули начебто на Володимирівську. Постать не відставала, вона була швидкою, надто швидкою. І я відчував, як її погляд пронизує мене, ніби читає мої думки, мої страхи. Дорога гуділа під колесами, а серце моє калатало, мов дзвін. Я гнав, не знаючи куди, лише слухав її короткі накази. Ліворуч, прямо, швидше. Ми промчали Либідську, звернули на міст, де Дніпро лежав унизу, темний і мовчазний. І тоді вона сказала: «Тут, зупини». Я різко загальмував, машина заскрипіла. Вона вискочила, не заплативши, лише кинула дякую водію. «Живи». І пішла. Цок, цок, цок. Каблуками по асфальту. Я глянув їй вслід, і серце моє зупинилося. Замість ніг у неї були копита, чорні, блискучі, як у коня. І це їхній цокіт відлунював у тиші. Поки я дивився, вона зникла в темряві, ніби розчинилася в повітрі. Я сидів, вчепившись у кермо, дихання моє було важким. Тільки тоді я помітив, що постать, яка гналася за нами, вже давно зникла. Ну, можливо, не дуже давно. Але ні звуку, ні тіні. Лише тиша й холодний піт на моєму чолі. Я не знаю, хто вона була, від кого ми тікали і що то за істота гналася за нами, але той цокіт копит, ті червоні очі в дзеркалі, вони врізалися в мою пам'ять, мов ножем. А наступного дня я поїхав до церкви. Купив іконку, повісив її в машині. Освятив авто, хоча раніше сміявся з таких речей. Відтоді я не беру нічні замовлення без молитви. Щось змінилося в мені тієї ночі. Я зрозумів. Є в цьому світі сили, які не поясниш, не виміряєш лічильником. І, може, та пасажирка врятувала мене. А може, вона сама була частиною того жаху. Хто знає. Але щовечора, коли сідаю за кермо, я хрещуся і шепочу: «Боже, бережи». Бо Київ, хоч і рідний, а ховає в своїх тінях таємниці, які краще не будити.